Добрий день, товариші! Ви на каналі Справжньої історії. І я, історик Микола Черенко, прочитаю вам лекцію про, про Югославію з тисяча дев'ятсот сорок першого року і практично по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ну, з чого все починалося? До тисяча дев'ятсот сорок першого взагалі-то Югославія виникла в результаті Першої світової війни. Королівство. Там була монархія. І в тисяча дев'ятсот сорок першому році король, принц Павло, він був регентом при королю, малолітньому королю Петру Другому, вирішив відпетляти від війни і приєднатися до Троїстого Союзу, Союзу Угорщини, Німеччини і Італії. Ну, Японія, як ви знаєте, там була. А. Ну, а тут Симович зробив, ну, були незадоволені, зробили переворот, відправили у відставку і поставили королем Петра Другого. Ну, Петр, і Петро Другий пішов уже на смичку з Радянським Союзом, почав договоритися з Радянським Союзом. Ну, не схотіли з фашистами бути ці, що зробили Симович цей переворот, Юліуш Симович зробив переворот і, ну, Гітлер дуже обідився на те, що вони, і якби, як Путін обідився, що коли Україна не схотіла вступати у таможенний союз, Таєжний союз, і вирішила в Євросоюз вступати, Путін обідився і напав на Україну. І тут же ж аналогія, і Гітлер обідився, і три держави напали, Угорщина, Італія і Німеччина напали на Югославію із-за того, що вона не схотіла, відмовилася вступати у Троїстий Союз. Ну, за три дні в них не, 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 не вийшло, як у Путіна <laughs> захопити Україну, не вийшло за три дні, але за одинадцять днів захватили. Аж одинадцять днів йшла війна, захопили вони і почали там розділяти всіх по національних признаках. Усташі там були, Хорватську маріонеточна, маріонеточна Хорватська республіка там утворилася. Ну, король Петро Другий спочатку в Каїру, тих потім в Палестину і нарешті до, добрався до Лондона. Ну, тут аналогії закінчуються. Путін об Україну поламав зуби, не зміг продвинутися, а тут, а Гітлер, як бачите, захопив разом зі своїми союзниками, але це не ще виявилося не все.
В Югославії створи, в Югославії створилася найбільша партизанська армія, ну, яка потім себе в дальнішому і звільнила сама. Ну, їх було дві навіть даже. Був Драгомир Михайлович, який воював від уряду в екзилі, так був королівського уряду, від Петра Другого, іммігрантського уряду, і комуністична партизанська армія, якою керував Йосип Броз Тіто. Ну, Йосип Броз Тіто – це слюсар, він ніде, крім слюсаря, ні на кого не вчився, але закінчив вищу марксистсько-ленінську школу. Ну, цього було достатньо, щоб бути полководцем, визначним державним діячем. Ага. І вже в тисяча дев'ятсот сорок першому році, літом, вже створилася ця армія і почалася війна з фашистами. Ну, чим воно... І, а четники ці, їх називали четники, це що Михайлович ними командував, вони вроді воювали з німцями, вроді не воювали, там з усташами, з циганами воювали і з цими ж комуністами, партизанами. Вони більше, вони більше вважали ворогами партизанів, комуністів, чим ото циганів там ганяли, вони сербів, там, коротше, з усташами. Хоча виручили американських військовополонених. Ну, в основному всі приєдналися, там створив, Тіто створив майже сімсоттисячну армію партизанську і, так би мовити, у, коротше, Віче, Віче було там, ото створили уряд, а в сорок третьому взагалі створили уряд, відмовилися від цього уряду, що в Лондоні сидів, хоча Черчилль бігав, говорив Сталіну, що треба визнавати тільки той уряд, що королівський уряд. Ну, все-таки прийшлося йому визнати Броз Тіто. І постійно Радянський Союз, Сталін добивалися, щоб допомагали, і самі як могли допомагали, так би мовити, так би мовити, їм, ну, партизанам. Ну, в сорок другому році було створення Віча. Коротше, і чим було характерно? Коли звільняли від німців всю територію, це від загарбників, і йшло, і звільняли, і тут же ж, якби вони були комуністи, встановлювали соціалістичні порядки. Оце чим воно, там, ну, не було переходу, практично зразу встановлювали соціалізм, наганяли поміщиків, цих всіх буржуїв, там оце, всю цю наволоч. Ну і двадцятого листопада створили народну владу. А в сорок четвертому році вже практично і радянська вже армія туди зайшла, допомагали, звільнили практично повністю всю Югославію від цих, І, коротше, в сорок п'ятому році Скупщина була, там ото при, прийняли там напрямок соціалізму, в сорок шостому році прийняття Конституції, там, а в сорок восьмому, п'ятдесят третьому році було відхід. Від, було порушення там, ото, коротше, відхід від співпраці з Радянським Союзом. Чому? Ну, хто такий був Йосип Броз Тіто? Він досконально розбирався в марксизму і ленінізму і бачив, що великий вождь народів Сталін сам не притримується догмів цього марксизму-ленінізму, і на цій, як би сказати, на цьому ґрунті були відходи, там, незадоволення. Ну, Тіто був мудрий, взагалі-то, керівник. Він при неприєднанні, він не приєднався ні до Варшавського договору, ні до НАТО, нікуди не приєднався. І що, після війни почалася розбудова, розбудова держави, там була націоналізація кругом, ну і що там було характерно? Тіто проводив децентралізацію, щоб були ради робітників на заводах, і вони вирішували там свої плани, там, щоб у них були як економіку, які, що там вигодно, що не вигодно. Там. І дійсно були великі успіхи. Ну, був план який? Важку промисловість, там все, ну, в сім разів збільшилася економіка, там, ну, росла постійно економіка, там. Але, ну, я вважаю, децентралізація це була, треба було все-таки руководити, там, не, невідомо, хто там ці ради робітників пролазить. А чим була характерна Югославія? Там дуже, оце шість, коли вона утворилася, там було шість республік і дві, два автономних округа, Воєводина і Косово. Ну, і, і ці там різні там албанці, там ото хорвати, чорногорці, боснійці, там різні національності. І різні релігії, ісламісти, католики, там оце, ну, православні, там оце такі конфесії, між ними завжди ворог, ворохоб, ворохоб були вони, там оце там ворожнеча якась була, там ото. Ну, Тіто гасив, гасив цю всю, коротше, оце, це. І в шістдесят третьому році прийняли ще конституцію, яка закріпила соціалізм і що треба рухатися до комунізму. Уже треба будувати, так би мовити, комунізм. Але все рівно, все рівно там були це націоналістичні рухи, які все-таки придавлювалися, націоналісти піднімалися, ліберали та ці всі. Коротше, піднімалися, ну, Тіто їх задавлював, задавлював. Ну, до, і до вісімдесятого року нормально розвивало, Югославія розвивалася, добре, все добре було. А в вісімдесятому році умер Тіто. Броз Тіто умер, це визначає, ну, це такого похорона ніхто не бачив. сімсот тисяч чоловік було на похороні, там страшний похорон був. Це приїжджали сто двадцять держав керівників, приїхали. Ну, це була поважна людина.
<clears throat> Визначний діяч, борець за щастя трудящих. Ну, і він умер, і почалося там, а він, наступника не було. Він, Тіто заповідав, щоб скасували пост президента. Він був президентом Югославії, а сам він заповідав, щоб цей пост скасували. Ну, там то скасували, і почалося то те, то те, там Слободан Мілошевич уліз. Ну, тим не, тим не менш розвивалася Югославія. У вісімдесят третьому була прийнята програма стабілізації, все йшло нормально, а потім, ви знаєте, яке негаразди. Розвалився Радянський Союз, оплот миру і стабільності, так сказати, і соціалізму. І пішли там, як би сказати, ото безробіття в них пішло, там ото пролазить, оце все там, оце. І що там було? Дрібна буржуазія, селянам дозволяли по десять гектарів землі мати і необмежену кількість худоби. І на цьому там ото дрібну буржуазію, ці інстинкти, там оце все пішло, пішло. І от став от Слободан Мілошевич, Косово почалося, захотіло від, від'єднатися. Автономії, там більшість сербів було. Слободан Мілошевич, коротше, не давав, ніхто не визнав це Косово, там, ото, коротше, там бійня була, війна десять років, міжнаціональні конфлікти пішли оце після дев'яностого року. Ну, йшло перехід до класового суспільства. Тіто знищив, там оце було безкласове суспільство, експлуатація людей, людей, опять до капіталізму. Ну, ще можу сказати, наразі Косово. Україна, наприклад, не визнала цю республіку Косово, ну, якби Крим теж отсоєдинився. Ну, тут дві великі різниці. По закону ООН, ну, є Ялтинська конференція, не порушитись кордонів. І закон ООН, що референдум і відсоєдиняться, референдум проводить, мають право тільки корінні нації. На, в Криму там корінна нація кримські татари, а референдум проводили там росіяни, які туди понаїхали. Це, ну, це ніхто не визнає. На албанці це корінна нація Косово, вони вважають, що вони йдуть взагалі від іллірійців, що населяли ще при стародавньому Риму. Коротше, і, як би сказати, якщо вважати їх корінною нацією Косова, то, так би мовити, вони могли, мали право. Ну, яка різниця була Слободану Мілошевичу, треба було йому провести референдум, узнати. Ну, мабуть, він виявився ворогом народу, чи як, ну, хоча він з бідної сім'ї, як і Броз Тіто. Може, він є просто неадекватно, там, ну, факт, вік його там щось там розстріляли, чи що, Слободана Мілошевича. Ну, факт тот, що там зараз в Косові знаходиться війська під протекторат ООН, там контролює цю територію, там, ну, вона в составі, як би говориться, Сербії знаходиться, серби там, от, Ну, коротше, який сучасний стан. Хорватія. Єдина Хорватія на сорок першому місці. Там, як, ну, я думаю, що вони, опять же, ні, ніхто не досяг рівня Югославії. Одна Хорватія, вона війшла в Єврозону до сорок першому чи якому там місці по В В П. За цих я не хочу балакати. І Словенія теж вже кандидат у Єврозону. І, як би сказати, теж нормально. Боснія, Герцеговина, Чорногорія, Сербія – це все убиті республіки. Там падіння страшне, щось там оце, коротше, там нищета, так би мовити. Косово там євро ходить. Ну, воно під, як би сказати, під протекторатом О О Н і, так би, як би сказати, негараздів таких немає. Ну, навіть в Югославії було двадцять три мільйона, коротше, населення. Я тут почав считати оце по всіх республіках, скільки там, ну, там, там мільйон, там два, саме більше в Сербії, вроді, там, чи п'ять, чи шість мільйонів. Там. Ну, коротше, насчитав я де-то тринадцять, чи, ну, не більше п'ятнадцяти мільйонів. Уже видно, коротше, який рівень життя, коротше, тут оце все. І, як би сказати, де негаразди пішли конкретні. Ну що, на цьому будемо закінчувати, так би мовити, слава Україні і слава також Комуністичній партії, дай Бог, щоб вернувся соціалізм. І на цьому будемо закінчувати. До побачення. І ще раз слава Україні, смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім.